Підсвічування, підсвічування. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео, як ви вже зрозуміли, про підсвічування робочої зони. Це перше відео українською мовою на цю тему на моєму каналі. Тож давайте починати. Я хоч і знаю про підсвічування досить багато, але все ж таки в мене завжди було бажання вивчити цю тему детальніше. І поштовхом для цього стала ось така ручка. Профіль-ручка від Ferafiori, котра монтується в верхній модуль, і в неї вставляється стрічка. Чому саме вона? Бо в неї є особливість в тому, що в неї вставляється тільки вузенька 5-мм стрічка. Цю стрічку досить складно знайти в магазинах, просто от в місті піти, типу в будівельний магазин і знайти таку стрічку. Тому я почав шукати, по-перше, стрічку, котра мене влаштує. І таку я, сподіваюсь, знайшов. Поставимо, подивимося, як вона світить. І якщо мені сподобається, то я вам поділюсь посиланням і маркою цієї стрічки в своєму телеграм-каналі. Доєднуйтесь. Саме через цю стрічку, тому що її важко знайти, я почав шукати стрічку. Щоб знайти відповідну стрічку, гарну, якісну, треба вивчити це питання. Я це питання вивчив, і сьогодні я поділюсь з вами тим, що я дізнався, а саме як обрати стрічку, на які моменти треба звертати, окрім потужності і кількості діодів, та як під'єднувати, ну і що краще обрати. Сьогодні поговоримо, змонтую і подивимось, як це світить, чи варта та стрічка того, що я вам про неї розказую. Світлодіодні стрічки бувають трьох колірних температур. Це тепле світло, жовтеньке, 3000 кельвінів, буває денне світло 4-4500 тисяч кельвінів, і холодне світло це 5000 і більше кельвінів. На кухню найкраще рекомендують використовувати денне світло, але це вже на кожен смак. Хтось любить прям холодне світло і йому норма, хтось навіть тепло використовує, але середня така, скажімо так, рекомендація це 4,5 тисячі кельвінів, це денне світло. Воно і достатньо освітлення дає, і в той же момент, якщо у вас світлий фартух, воно не віддає синім кольором і не напружує так сильно очі. Колірну температуру ви можете обрати будь-яку, яка вам більше подобається. А от далі поговоримо про те, чим вони відрізняються. По-перше, бувають 12 вольт, 24 та 220 вольт. Я раніше використовував переважно 12-вольтові стрічки, бо їх легко купити, їх багатий різновид, проблем з ними нема. Але вивчивши питання, зрозумів, що я ну, можна сказати, помилявся. Тому що, дивіться, різниця 12-вольтової стрічки, в неї є плюси. Легко купити, недорога, багато виробників, ну і в принципі все. Але є і мінуси. Мінус в тому, що в неї велике падіння напруги. Тобто, якщо кухня у вас вже більше 2 метрів, то початок стрічки там, де він припаяний, може світитися яскравіше, ніж кінець цієї самої стрічки. Це перше. По-друге, вона гріється. Ну, якби вони всі гріються, але в порівнянні з 24-вольтовою стрічкою вона гріється сильніше. Тепер переходимо до стрічки 24 вольти. Саме її рекомендують ставити на кухні і, в принципі, в меблі на великі довжини, якщо там кухня більше 2 метрів, 3 і більше. А зараз більшість кухонь такі. В такому випадку краще обрати 24-вольтову стрічку. В неї, по-перше, менше падіння напруги на цих діодах, по-друге, вона менше гріється, довше служить. І от для таких варіантів, коли кухня 2 і більше метрів, це ідеальний варіант. Сьогодні я саме таку стрічку і взяв, сьогодні її протестимо. Тепер які ж саме стрічки бувають? Взагалі раніше я переважно ставив, ну і я думаю, більшість із нас і вас ставили ось такі стрічки. У мене, на жаль, немає окремо стрічки, просто ось такий мій імпровізований світильник, але в ньому видно ось така стрічка, SMD-стрічка, де діоди впаяні на саму, плату, на саму стрічку. Кожен діод впаяний окремо, і там можна їх різати кратно на різних стрічках по-різному. Зараз же з'явились нові стрічки в 24-вольтовому виконанні, взагалі їх дуже хвалять. Це стрічки SOB, SOB, типу так вони називаються. Це ось така стрічка, кристали, якось воно там chip on a board, якби кристали впаяні суцільним таким полотном і залиті фосфором. Ось так воно виглядає. Дає, якщо тут є точки, їх видно навіть коли багато діодів, то тут як суцільна світлова лінія. Звісно, в кухонному підсвічуванні це не грає таку сильну роль, коли хоча б 120 діодів, якщо 60, то буде видно. По суті, ви так отак не заглядаєте в кухню. Але якщо зовсім мало діодів, то буде видно і по стільниці. Ну і плюс тут, якщо в такому виконанні з молочною лінзою, то воно трошечки цей ефект пом'якшує.
Але якщо це декоративне якесь освітлення в шафах, то ось це must have, нове покоління. І такі стрічки зараз дуже популярні, дуже їх хвалять. Я ось хочу спробувати і поділюсь. Ще пишуть, що в них більший кут освітлення. Не знаю, не можу це нічим поміряти. По суті, в мене тут вирізаний профіль як ручка, і він виходить майже по центру стільниці, тому я думаю, кута освітлення мені вистачить в будь-якому варіанті. І в такому, і в стрічках, які я брав SND, ось такі, там також кута освітлювання вистачало без проблем. Стрічки на 220 вольт взагалі не рекомендовано ставити в кухні і, в принципі, в меблі. Бо це небезпечно, в профіль ставити її небезпечно, тим паче над робочою зоною, якась волога, випар і ще щось. Це може привести до летальних випадків, тому 220 вольт стрічку в кухню не ставимо взагалі. Які основні параметри треба знати та дивитись для того, щоб обрати класну стрічку? По-перше, вказується напруга, тобто 12-24 вольти, обираємо 24. По-друге, вказується потужність, рекомендована потужність від 8 до 12 Вт на метр. Якщо менше, погано, буде тьмяне, якщо більше, в принципі добре, але буде більше грітися сама стрічка. Тобто потрібен гарний профіль для тепловідведення. Таку ручку, вона товста алюмінієва, можна використовувати і більше 12 Вт на метр. І третій параметр, про котрий я не знав, це CRI, або англійськими ще також пишеться як RA. Це індекс передачі кольору. Саме як світлодіодна стрічка буде передавати колір об'єктів. Чому це важливо на кухні? Бо тут часто продукти, їжа, готуєте, плюс, як я вже казав, зараз там класні декори стільниць, плитки, там кольори посуду. І ось саме цей параметр CRI відповідає за те, наскільки ці кольори будуть виглядати природньо. Їжа, не буде викривлення кольору, скажімо так. І ось цей параметр має бути більше 90, 90 і більше, там 90-95 це дуже класний параметр. Якщо на стрічці такий більше 95, це вже типу професійне освітлення. Ну і більшість стрічок в продажу, особливо ось таких СНДшних, в них цей параметр менший. Ось цей параметр, на мою думку, дуже-дуже важливий, бо колір ви обираєте, який хочете, потужність, по суті, теж. А ось параметр CRI, він багато де не вказаний. Я навіть коли шукав стрічку, це реально проблема знайти, щоб був зазначений цей параметр. Звісно, наскільки він правдиво зазначений, бо є, він пишеться на стрічці, а є в додатку, от там я дивився на сайті в характеристиках, там був зазначений, що він більше 90. Пробую порівняти.
З такою стрічкою, ну ось тут у мене прикручений типу освітлення, не було світла, то я собі фонарик. Спробуємо порівняти, вімкнути це освітлення і окремо цю 12-вольтову від акумулятора я вімкну і подивимося, як воно світить, чи є різниця. Не знаю, чи буде видно це на камері, але все ж таки спробуємо щось порівняти. Це основні параметри, на котрі треба дивитись при виборі стрічки. Тепер блок живлення. Блок живлення розраховується, в принципі, як і стандартно. Ви берете потужність ватт на метр, множите на довжину кухні і додаєте потім ще множите там на 30%. І отримуєте, там, якщо у вас 10, то ви зрозуміли, 10 Вт на метр, множите там на 4 метри, це 40, і 30%, скільки там буде, 60 Вт блок, да? Не звертайте уваги, просто в голові складаю приблизно так. Можете перемножити на калькуляторі, не буду зараз цим заморачуватись. Вираховуєте на калькуляторі і отримуєте потрібну цифру. Схема, я думаю, зрозуміла. Для стрічок COB оцих, якщо я правильно вимовляю, рекомендується додавати трошечки більше. Тобто, якщо у вас по розрахунку виходить блок там 60 Вт, візьміть на 100, він не набагато дорожчий, але запас і блоку буде легше працювати, і ви будете спокійніше, він буде менше грітись і менше, якби, довше в нього буде ресурс, скажімо так. Я прикрию спеціально назву блока, бо я хочу спочатку потестувати, хоча б зробити освітлення, подивитися, як воно світить, спробувати, як він гріється, і потім вже, як я вже казав, в Телеграмі поділюсь посиланням на цей блок, можете його собі придбати. В принципі, я коли купляв, мене попросили відгук, якщо можна, відео змонтованої з стрічки та типу відгук про блок. Ось це відео як і буде саме відгуком, скажімо так. Ну і по суті це все. Розрахунок звичайний, тут тільки, звісно, блок, якщо ви стрічку берете 24, то і блок на 24 вольти. Тут ніякого розрахунку, просто берете такий самий, як і стрічку. Якщо 12, то 12, якщо 24, то 24 і розраховуєте. Я думаю, по цьому зрозуміло, все дуже просто. Блок виглядає з однієї сторони ось так, з іншої сторони ось так.
Я взяв на 100 Вт, це мені прям, ну, з нормальним запасом на 24 вольти. І те, що стало найголовнішою для мене відкриттям, чесно кажучи, вибачайте, може всі про то знали, але я ні. Це те, що стрічку можна припаювати і навіть потрібно, навіть це буде краще, з обох сторін. В мене вивід з двох сторін. І сьогодні теж зараз я припаяюсь, затестимо, чи є якась різниця, і подивимось. Я цього не знав, чесно кажу. Можна припаювати і під'єднати до одного блоку. Єдине, що, звісно, що не можна переплутати полярність, інакше спалите блок і, скоріш за все, і стрічку теж. Головне, щоб кухню не спалили. Тому дуже обережно, я зараз паяюсь і потім покажу вам все інше. Швидкі поїхали, 4 штуки. Кудись щось, не наче аварія якась. Продовжуємо. Так, дивіться, я під'єднав все, обидві сторони. Єдине, що до блоку під'єднав тільки одну. Стрічку вставив, це без розсіювача, просто стрічка, як вона є. Давайте спробуємо тепер подивитись, чи дійсно допомагає підключення з двох сторін. Стрічка суцільна, я її не різав. Я покажу, як я її там обережненько завернув. Покажу зараз. Давайте спробуємо, чи є різниця, і я тоді буду підключати вже блок до вимикача. В мене є вимикач, буду підключати блок до вимикача. Пробую вимкнути світло і подивимось, чи є різниця. Ось так виглядає з одним контуром, поки під'єднано так, щоб просто було зручно під'єднуватись. І зараз дивимось, чи допомагає підключення. Так, під'єдную мінус. Не знаю, чи видно на камері, але це тільки мінус. І під'єдную плюс. Отак. Тепер два одразу.
Ну, незначне поліпшення є. Все, можна під'єднуватись до вимикача. Для цього я вимкну світло взагалі в квартирі. Швиденько під'єднаю, щоб навіть не перевіряти, чи є там щось, чи нема. І побачите далі. Так, зараз ще один дубль, бо передивився на камері. Коротше, телефон вирівнює, я вирівнюю ці перепади. Спробую на професійному режимі, можливо, воно не буде його підлаштовувати. Давайте ще раз. Під'єдную мінус і під'єдную плюс. Ще яскравіше. Ну, різниця є. Різниця дійсно є. Сподіваюсь, буде видно на камері. Навіть можна спробувати так показати. Раз, раз, раз. Є. Коротше, зараз під'єдную блок і під'єдную туди. Покажу вам швиденько, як воно заходить. Там зроблений проріз в ручці, зроблений паз, котрий заходить, ну, паз в боковині, і туди заходить провід, і його можна протягувати. Я його так і підтягнув, витягнув, скільки мені потрібно, припаявся і затягнув. І там так само зроблено. І тепер покажу, як я зробив. Бачите, я цю стрічку трошечки провернув і просто повернув, і так само вона вийшла і тут. За рахунок того я її не паяв і не переламував. І світиться вона, ось бачите, єдиним контуром. Красиво, ніяких недосвітів немає. Ріжеться вона, до речі, кратна, здається, 5 см. Ну, по суті, то не дуже важливо, бо стрічки різні, яку ви себе оберете. Але в цілому ось так можна розвернути, закриється лінзою і взагалі буде все супер. І тепер продуктів в мене, звісно, з собою немає, а є ось такі ось кольорові предмети. Дві губки, запальничка і телефон. Він же, правда, не дуже той червоний, але все ж таки. Давайте спробуємо зараз. Я ось закріпив отаку допоміжну світілку. І ось буду її втикати. Вона холодного кольору, здається, але все ж таки просто подивимося, чи є якась різниця, чи немає. Але в цілому, бачите, як все красиво, симпатично виходить. Так, перший тест. Ось так виглядають кольори. Це горить зараз освітлення, котре я змонтував. Ось так буде без світла. Блін, ну кольори. Кольори дійсно відтінки класні, ну, типу, природні. Природні, все добре. І тепер пробуємо під'єднати інше. Воно, по суті, на такій самій висоті, я його прям до ручки приліпив, це освітлення. Ось тут воно має бути максимально схожий результат. Вимикаю це освітлення. Під'єдную. Це 12-вольтова стрічка від акумулятора металу. Ну, вона зовсім біла, звісно. Закриваємо. Ну і дійсно різниця є. Незважаючи на те, що вона така трохи дає синього кольору, але різниця по кольору очима видно дуже-дуже дуже сильно. Я спробую ще без світла. Ну, звісно, просто більше кут освітлення, коли стрічка довша. Але все ж різниця є. Давайте навіть спробуємо ось так і просто вімкнути світло. Ну, ось цей колір набагато приємніший. Зараз ще заміню акумулятор, може акумулятор підсівши, якось вона слабенько світить. Ну ні, просто вона так і світить за рахунок того, що не дуже довгий відрізок, але різниця, ну, досить суттєва. Не знаю, чи буде видно в кадрі, потім подивимося, але я зараз ще зроблю фото. Ось так і з ось таким світлом. Але тут дійсно набагато природніше.
Підсвічування готово. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам такого формату відео, як вам такий тест і як вам в цілому таке підсвічування. Якщо було корисно і цікаво, підтримай мене лайком, коментарем, підпискою, ставай спонсором каналу, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, вона в описі каналу. Якщо вам потрібен проєкт кухні під самостійне збирання, також звертайтесь. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Пока.